Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам два неймовірно смачних салата з буряка. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для першого салата мені знадобляться рукола, буряк, сир бринза та груші. Ну і, звичайно, для заправки я візьму лимонний сік, мед та олія. На тарілку викладаю руколу, буряк нарізаю тоненькими пластинками і викладаю по колу навколо руколи. Трішки присолюю. Грушу розрізаю навпіл, очищаю, достаю серединку і також нарізаю тоненькими пластинками. І викладаю в центрі ось такою квіточкою, також по колу. Зверху викладаю ще декілька листочків руколи. І подрібнюю сир. Можна нарізати ножем, мені більш подобається руками подрібнити його. Для заправки я взяла половину соку лимона, пів чайної ложечки меду та олію. Гарно розмішую, щоб розчинився мед. Заправка готова. Зверху щедро поливаю. Зверху присипаю свіжомеленим перчиком. І салат готовий. Неймовірне поєднання двох смаків – солодкого та солоного. Я вам рекомендую спробувати цей салат. Для наступного салата я візьму буряк, чорнослив, волоські горіхи, твердий сир, майонез та зубчик часнику. Буряк натираю на терці, додаю зубчик часнику. Наступним натираю твердий сир. Ножем подрібнюю горіхи.
Чорнослив розрізаю на 4 частинки. Додаю 2 ложки майонезу. Гарно перемішую, і салат готовий. Як бачите, один та другий салат готуються дуже швидко, а головне, що неймовірно смачні та корисні. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.